Привіт-привіт! З вами Оксана Пономаренко, і ми продовжуємо наші ефіри. І сьогодні мені б хотілося знову поговорити про відповідальність, щоб ви зрозуміли, що ж таке відповідальність більш глобально. А на мою думку, відповідальність – це вміння побачити свої помилки і зробити оцю роботу над помилками. І що я маю на увазі? А це коли, наприклад, ви запізнюєтеся, запізнюєтеся на зустріч, і ви точно знаєте, що ви запізнилися, або ви запізнюєтеся на роботу. І ось тут буває так, люди себе поводять, навіть дорослі, я неоднократно це зустрічала, вони кажуть, будильник зламався, потяг зупинився, повітряна тривога і так далі. Тобто людина не бере відповідальність на себе за те, що вона запізнюється. І а, тоді відповідальність чия, ну, не зрозуміло. Ну, я не, не, не винна, так, це не моя провина, я запізнилася, і всі обставини склалися саме так, а що я не винна. Так от, відповідальність – це про те, що а, перше, що ви робите, коли ви вже бачите, що ви запізнюєтеся, ви кажете собі, так, я запізнююсь, і це моя провина. І що я можу зробити для людини, яка мене в цей час чекає? Тому що дорого її, дорогий її час очікування. Вона може бути як зла, вона може бути як і весела в цей період, може бути по-різному, але що я можу зробити? Я можу прийти, наприклад, і пригостити її шоколадом, сказати, вибач, це моя провина, я запізнилася. Я можу пригостити її чашкою кави і сказати, мені так буде приємніше, тому що це через мене ти провела тут стільки часу або провів. І ось це буде про відповідальність. А інколи е, така поведінка дуже видна в дітей, особливо там садочок, початкова молодша школа, коли вони кажуть, це не я. А, тобто я щось зробив і це не я. А, і ви бачите, що це точно дитина зробила, але вона каже, що це не вона. І ось вона в такому віці, вона вже зрозуміла, що якщо вона щось робить, то її будуть сварити, а коли її сварять, їй це не подобається, вона вважає себе не досить гарною, а психіка наша робить все для того, щоб підтримувати образ гарної, доброї, гармонійної людини. Вона буде закриватися від усього, що приносить їй біль або якісь неприємні а, а, такі м, відчуття. І ось ця поведінка така дитяча, значить, начебто безневинна у дорослому житті, а, досить часто спостерігається і в дорослих, які кажуть, що всі навколо винні, тільки не я, які не беруть на себе відповідальність. Тобто, якщо ви хочете навчити відповідальності своїх дітей, показуйте приклад, показуйте і при... визнавайте свої помилки, показуйте, що ви робите, коли ви а, помилилися, як ви відшкодовуєте свої помилки, Як ви взагалі поводитеся в таких ситуаціях. І можу сказати, що це нелегко зразу навіть побачити, ви можете так себе поводити, але казати зовсім інакше. Поспостерігайте за собою і подивіться, як ви себе поводите і чи берете ви відповідальність за ваші вчинки, і як ви компенсуєте іншим людям якісь ось такі речі, про які я сьогодні говорила, з позиції дорослого, з позиції того, що ви як дорослий берете відповідальність.